Ти теж думаєш, що принести старі речі чи консерви на благодійність – це завжди хороша ідея? Звучить ніби правильно, правда? Ми ніби рятуємо світ однією сумкою непотрібного. Але, якщо чесно, часто це не допомога. Це зайва робота і навіть шкода. Уяви волонтерський центр. Туди звозять усе підряд: банки кукурудзи, рис без дати, джинси з діркою, розтягнуті светри, взуття з відірваною підошвою, футболки з плямами. І кожен думає, може, згодиться комусь бідному. Але це не про милосердя, це скидання відповідальності. Це мені не шкода, забирай. І що далі? Волонтери витрачають години на сортування, викидають усе зіпсоване, перевіряють терміни придатності, платять за утилізацію, і поки вони розбирають чийсь мотлох, хтось реальний залишається без допомоги, бо до нього просто не дійшли. Справжня благодійність – це не про те, що тобі не шкода, а про те, що їм потрібно. Тому краще гроші. Так, це не сфоткаєш для сторіс, не принесеш у коробці, але саме гроші дозволять благодійним фондам купити якісне, потрібне, нове. Купити вчасно там, де треба. Навіть 50 гривень – це вже ресурс. Це ліки, це теплі речі, це їжа, яку хтось не з'їсть із жалем, а з вдячністю. Бо добрі справи – це не про те, що відчути себе хорошим, це про повагу до чужої гідності. Про готовність допомагати не так, як зручно тобі, а так, як треба їм.